Всім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо пречудові розслідування. Одне з них навіть призвело до того, що на нас подав в суд перший заступник Київського міського голови. Ми створюємо дуже круті експертні продукти, щоб розуміти, з ким ніколи не працювати і що має допомогти в розвитку Києва. А розслідування допомагають нам пояснити вам, що корупціонери – гніль та падаль, та нічого корисного не роблять для Києва. А хто робить корисне для Києва? Саме про це наша багатосерійна розповідь, друзі. Ми розповідаємо про ключових людей, про інституції, про напрямки розвитку, які допомогли створити Київ таким, як він є сьогодні. Це не мерія, на жаль. Ми ж вам розповідали про інженера пана Струве, що зробив київський трамвай, водопровід, газопровід, освітлення. Ми розповідали вам про а, імперські амбіції Києва. Імперські – це всі їхні царі, принцеси, імператори. Диктаторські – це все, що зробив Сталін для Києва. Зараз підійшов органічно час розповісти про меценатів Києва. Це цих бізнесменів формально не є депутатами, або не всі з них були депутатами, наприклад, Думи, але зробили величезний внесок в розвиток сучасного Києва. І сучасний історичний Київ – це вони равнозначно. Отже, визначні меценати Києва. Міське училище імені Терещенка, Інститут підвищення кваліфікації вчителів на розі вулиць Воровського та Обсерваторної. Педагогічний музей, будинок вчителя, Маріїнський дитячий притулок на Паньківській вулиці, Інститут психології, Бактеріологічний інститут, Інститут епідеміології та інфекцій Громашевського, Художньо-промисловий та науковий музей, Національний художній музей. Це далеко не повний перелік того, що зробили київські меценати для Києва. Перелічені будівлі були побудовані за власний кошт небайдужих киян та людей, що щиро любили столицю. В особняках, що належали членам родини Терещенків, тепер розміщені музей Тараса Григоровича Шевченка, музей російського мистецтва, музей західного та східного мистецтва, науково-медична бібліотека. Відомий далеко за межами Києва Бесарабський критий ринок побудований коштом заповідним місту Лазарем Бродським. Та й політехнічний інститут з'явився у Києві лише завдяки приватній ініціативі київських підприємців і майже наполовину за їхні гроші. До ініціативної групи, а потім і до спеціального комітету увійшли Микола Терещенко, його сини Іван та Олександр, брати Бродські, Богдан Ханенко, Микола Хряков, Яків Бернер, Семен Могилевців, графи Бобринські, барон Штейнгель та інші цукрозаводчики. Створення інституту стало своєрідною формою їхньої подяки за задоволення урядом прохання про гарантоване нормування виробництва цукру, що запобігло кризі і банкрутству, що насувалося. Вірні слову купці зібрали на будівництво понад мільйон рублів, решту дав уряд. Ось так у серпні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року був відкрито Політехнічний інститут, який вже наступного року перейшов у власні приміщення, а тисяча дев'ятсот третього року випустив перших фахівців-технологів. Тепер давайте поговоримо про ці будівлі та меценатів окремо. Усі знають про сім'ю Терещенків. Ряд їхніх маєтків використовується як музеї наразі. Історія цієї сім'ї сягає ще кінця вісімнадцятого сторіччя та має продовження досі. Але ми будемо говорити саме про цукор та його вплив на розбудову Києва. Прагнучи бути серед лідерів галузі, Терещенки у тисяча вісімсот сімдесятому році заснували товариство з цукробурякових та рафінадних заводів брати Терещенків початковим капіталом у три мільйона карбованців, який до тисяча дев'ятсотого року досяг вісьми мільйонів карбованців. На той час в розпорядженні об'єднання перебувало п'ять заводів: власні рафінадні, Михайловський, Глухівський повіт, Тульський і орендований Черкаський, цукрові Воронізький, Глухівський повіт і орендований Крупецький, Путилівський повіт. Треба зазначити, що це було суто сімейне акціонерне товариство, до складу якого не входили сторонні особи. Вже в перші два десятиріччя діяльності товариства братів Терещенків, в тому числі і кризові роки, тисяча вісімсот сорок третій рік, його власники отримували величезні прибутки. Таким чином, у середині тисяча вісімсот вісімдесятих років брати Терещенки лише від діяльності спільного товариства отримували близько сімсот п'ятдесят тисяч карбованців прибутків. І це, але ще й успішно працювали, давали величезні прибутки власні цукрозаводи кожного з братів. Загалом родина підтримувала лікувальні та навчальні заклади, організовували нічліжні будинки та майстерні при них, щоб знедолені люди могли заробити собі на їжу. А тепер давайте трошки звернемось до сучасності, згадаємо про стан садиби Терещенків на бульварі Шевченка. Особняк в стилі неоготика побудували у тисяча вісімсот сімдесят четвертому — тисяча вісімсот сімдесят п'ятому роках за проектом київського архітектора Андрія Фердинанда Крауса. Пам'ятка архітектури взята на облік рішенням Київради у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році взята на облік також флігель, якщо не виявлений об'єкт культурної спадщини. Зараз ця пам'ятка перебуває у занедбаному стані, ніхто нею не опікується. За даними розслідування схеми, у дві тисячі четвертому році місто оголосило конкурс для потенційних інвесторів для садиби. Переможцем обрали Укрнафту, акції якої майже порівну належать державі та структурам Ігоря Коломойського. Вже ні, вже все експропрійовано.
За даними прокуратури, департамент К М Д А у березні двадцятого року погодив проект перебудови реконструкції пам'ятки архітектури. Олена Терещенко зазначає, що проект передбачає надбудову та перебудову чинних будинків садиби під офісний центр, в результаті якої будівля втратить свою автентичність. Ось так Київ та місцева влада віддячує меценату, який допомагав киянам у різних сферах. Ну, що про це можна сказати? Є різні варіанти реконструкції різних будівель історичних загалом. І є закони, за якими це можна робити. Є суб'єктивне бачення людей, що готові вкласти все кошти, а є суб'єктивне бачення інших людей. От тут завдання мера – погодити всі ці бачення, зробити все це по закону. І всі ми маємо зрозуміти, що реконструкція історичної будівлі – це ніколи про гроші, це про бажання допомогти. Тобто в цю будівлю, умовно, я не знаю, скільки вона, тисяча метрів, дві тисячі метрів, наприклад, квадратних, буде вкладено, наприклад, десять мільйонів доларів. Ніколи будівля дві тисячі метрів не буде коштувати потім дві тисячі дол-, десять мільйонів доларів. Тому що дві тисячі метрів в Києві буде коштувати в середньому чотири-п'ять. Тобто ти в два рази втрачаєш і маєш щось отримати. Якщо нічого ніхто не вкладає, воно просто вмирає. Отже, десь посередині має бути системна домовленість або жорсточайші закони, як в умовній Німеччині та Англії. Бродський. Батько Лазар Ізраїль був успішним бізнесменом. У тисяча вісімсот сорокових роках він вдало інвестував у цукрову галузь, яка на той час активно розвивалася та згодом став власником кількох цукрових заводів. Згодом Ізраїль Бродський перевіз сім'ю та переніс значну частину бізнесу до Києва. Сім'я поступово нарощувала статки та вплив. Бродські пожертвували на бактеріологічний інститут сто тридцять дві тисячі рублів, сто тисяч рублів на політехнічний інститут і п'ятсот тисяч рублів на Бессарабський ринок. Після смерті, до речі, Бессарабський ринок був перший ринок у Російській імперії з електричними холодильними морозильними камерами. Перший в імперії, уявляєте? А після смерті батька Лазар став головним по веденню бізнесу своєї сім'ї. Меценат не мав офіційної вищої освіти, але мав якісну домашню. Отримавши спадок неймовірних розмірів, Лазар зумів його примножити та стати одним із найбільших меценатів Києва. Через величезний вплив української та загальноімперської промисловості Бродського назвали цукровим королем. Киянин очолював Олександрійське товариство цукрових заводів, на яке припадало більше чверті виробництва цукру в Російській імперії. Бродським належало тринадцять заводів, десять цукрових та три рафінадні. Цукровий король, як його тоді називали кияни, у своїй благодійності робив акцент на розбудові медичних закладів та єврейських ініціатив. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він став співвласником та першим очільником товариства з боротьби з заразними хворобами. На кошти меценату у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році збудували Київський бактеріологічний інститут. Ініціатива була на часі. Київ потерпав від епідемії інфекційних хвороб, Як холера, наприклад. Дуже цікава мотивація цих людей. От навіщо люди вкладають цю історію? Ну, орден отримують там, звичайно, де, как би, але загалом. І будують красиво, і воно ще стоїть, і воно створює сучасний Київ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що з сучасних забудов може створити сучасний Київ через сто п'ятдесят років. От наші праправнуки прийдуть по Києву гуляти і думають, от що таке Київ? Це що? Монстр на Подолі? Це що? Це, чи це, я не знаю, недобудова цього, як його, Войцеховського якогось. Що? Чи вони будуть, типу, охать і ахать. Ох, наші б діди далі. Напишіть, що може дати на зараз ми, потім потім стануть діди, і всі будуть ахать і охать. Ну, перепічка залишиться, звичайно, а далі що? Йдемо до, до костьолу. Костьол Святого Миколая. Ми вже розповідали вам про діяльність Офісу трансформації по проекту з приводу костелу Святого Миколая. Можете тут подивитися. І саме завдяки громаді він виник, друзі, що ви розуміли. Римське католицьке духовенство отримало дозвіл на будівництво від обер-прокурора Побєдоносцева та звернулося восьмого дванадцятого дев'яносто шостого року до київського генерал-губернатора з проханням виділити площу для нового храму. Керував проектом відомий київський архітектор Владислав Городецький. Будівництво тривало більше десяти років, витрати на будівництво становили п'ятсот тисяч рублів парафіяльних коштів, як на Бессарабський ринок. Поряд з храмом було збудовано будинок притчу, будинок для священників, які працювали в цій святині. Витрати на будівництво становили сорок п'ять тисяч рублів. Освячення урочисте відкриття храму відбулося шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. На розвиток міста впливають не тільки партнери, друзі, а сама громада. Образно, громада ініціює, збирає кошти та будує. Те, що ми з вами проговорили, друзі, показує, наскільки важлива співпраця з великими відповідальними публічними бізнесами. Як важливо їх підтримати, як важливо їм давати можливість для розвитку, як важливо їх стимулювати, щоб вони виділяли гроші, щоб щось створювалося. Бо ця архітектура, застивша музика у камені, вона створюється суб'єктивно, не можна на неї впливати згори, не можна сказати, зроби красивий бессарабський ринок. Ні, ти маєш дати можливість людям це створити за якимись планами, з урахуванням того, що ця людина дуже-дуже поважна і херню точно не зробить. До речі, цікаво, які реконструкції вам сподобались з сучасних. Можна пригадати реконструкції як того, що було відбудовано в дев'ятнадцятих роках, двадцятих роках, післявоєнні роки. Напишіть, будь ласка, в посиланні, що вам сподобалось, щоб воно запам'яталось. А також вам нагадую, друзі, що ми громадське об'єднання, ми працюємо завдяки донатам, завдяки патронам. Отже, ставайте нашими патронами, це дуже важливо, ми будемо створювати ще більше аналітики для вас, як Офіс трансформації. Ми це робимо, друзі, щоб ви зрозуміли, що керування містом – це не просто хочу і роблю. Да? Це дуже ретельне партнерство, виважене, системне, аналітичне, і саме тоді, після того, з'являється місто, яким ми будемо пишатися впродовж двохсот, трьохсот, п'ятисот років. Дякую, Максим Бахматов, Офіс трансформації. До зустрічі.